Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка U A. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips, нова серія Ultinon Access на цоколь H B три H B чотири. Артикул даного комплекту сто десять нуль п'ять U двадцять п'ять двадцять C X. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас дві лампи йде, окремо запаковані. І ось так їх мають вигляд. Додаткові гумові резинки йдуть в комплекті. Дана серія ламп йде на заміну галогенкам, тому як по розмірам абсолютно ідентичні лампи, як і галогенки. Потужність даних ламп заявлена двадцять ват. На кожній лампі використовується по вісім потужних світлодіодів. Корпус лампи практично повністю металевий, крім цоколя, він з пластику. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді ось такого радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Білий колір світла має. Заявлена кольорна температура шість тисяч кельвін. Потужність, нагадаю, двадцять ватт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.